Історія цього клубу, як і історія його фанатів, почалася у місті шахтарської слави. Саме цей шахтарський дух, дух праці гірників від самого народження і до наших днів пройшов червоною ниткою через історію клубу. Клубу з гордою назвою «Шахтар». вісімдесят років тому перші гравці команди змінили каски та кірки на буци та м'яч. вісімдесят років тому клуб вперше отримав підтримку з трибун. Тепер ця підтримка є нашою справою. Ми – фанати футбольного клубу «Шахтар». Ми його голос, ми його міць. Команда відстоює свою честь на футбольному полі, а ми на трибунах.
Снова все мы вместе. Снова мы с тобой, о, Шахтер Донецкий, мы с тобою, мы с тобой. Над Донецкой степью, над Донцом рекой, о, Шахтер Донецкий, мы с тобою, мы с тобой. О, Шахтер Донецкий, ты наша судьба. Мы, Шахтер Донецкий, с тобою вместе навсегда. Вместе навсегда. Шедевка! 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 Шедевка!